Сьогодні 27 вересня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Зачекалися, думаю. Молотим білобу. Білоба отримана по гуманітарній програмі для деокупованих територій. Площа 1,7 или 1,8 гектара тут. Це я перший год сію це поле. Що по посіву? В общем, обхиталися, посіяли 67 тисяч десь. Це так я считав, 67-65 тисяч. Тому що приїхав з шабайства, де було виставлено 60, а насіння длинненьке, не здорово крупне. Ну так і крупне, але воно длинненьке. Хватило двойники. Ну, получилось так, як получилось. Ну, сипе, що дурне, вже бункер набили. Я думаю, два бункера з цієї то й буде. Десь, якщо не до 7 тонн, то 6,5 буде тут точно. По цьому було 120 кіл яри, 12, 24, 12 при посіві в рядок. І, ну як, Євролайтинг, Каптора Плюс була тут. Все як положено в максимальній нормі. І тому що поле якби було грязне. До цього тут вносився <coughs> до посіва після культивації, вносився сплошняк, гліфосат гринфортовський в розмірі 4 літри. Вносився фунгіцид десь у висоті соняшника метр. Ну що, останній допуск я мог дойти, зайти тим причіпним оприскувателем. Тут була літра, по-моєму, Амістара Екстра или Амістар Голда, тому що і те, і те було, я точно не знаю, що. Ну, інсектицид давався при внесенні фунгіцида. І ще було этот, 100 грам цього німецького гуміфілда порошка на гектар. То кілограм на оприскувач кидав на 10 гектар.
Була пахота по пшениці, пшениця попередник, ну, бороновка, і потім ми зробили тим компактором. Думали, що нам хватить, а потім, коли внесли гліф, мені не понравилось, що багато бур'яну зверху, я ще раз зробив компактором. Ну, якось так. Компактор лемкиновський, все як це. Не влізе в бункер тут, а буде два бункера із трошком. Із 1,7 гектар. Значить, можете сміло 7 тонн поділити на 1,7 або 1,8. Нормальненько. Соняшник претендує на те, щоб його використовували. Ето не саксони, альдазори і проча розрекламірований геморой. Я так думаю. Я не сіяв, ну я й не собираюся сіяти. Оце от, якщо сіять, то топ-четвірку всім відому фірм. Ну і КВС до них підтягується. Оце в мене тут стовпів скільки. Тихенько. Стовпи ми не косимо. Бо й так довго в нас електрики не було. Після в окупацію якби.
Ёбаный газон, блядь.
Так, мабуть, 7 тонн не буде. Буде трошки менше, бо не добився бункер. Ну, около 6 тонн можна. 30 плюс есть. 30-32 десь отак. Трошки вона пересохша.
Влізе. Другий кусок білоби. Тоже перший год сіємо. Тут десь 3,7. В общем, получается, та даже не 3,7, тут кажуть менше. Що вместе з тим получается десь около 5 гектар, но мені кажеться, що тут трошки більше. Якби. Ну, це така білоба. По якби екрану не здорово, а по цьому дуже неплохо. Ну, що скажу той, воно тут типа якби контрастненько. Тому що отут скирди були, оце ми проїжджаємо. А туди ось далі, ось як обрізано, от буквально, трошки хуже. А от туди піде, там були раніше зашуровували ті, блін, буряки в ями, там вигребено до жовтої глини. Ну, таке. Ну, нормальне все одно. Зараз йдемо у бункер. Це те, де ломе пальці, усюди пальці втикають. Ну, погано видно, тільки висипали.
Неефектно. Останній кусок білоби, 7,2 площа. Всі остальні показателі такі, як і там. Набили ми, в общем, 20 тонн. Із того, з двох тих кусків, десь приблизно, ну, десь до 33 центнер там получилося. По всіх прикидках. Ну, думаю, тут теж не менше буде. Зараз піду в бункер.
Выключить надо.
Добиваємо білобу. Трошки произошов геморрой маленький. Неожиданно відкрився камнеуловитель із-за того, що підняли повністю жатку. Потому що там от низу були 3 метри соняшник. Ну, десь гектара 2 подпартачили. Поки обнаружили, що що-то не так. Ну, десь процентів 20 потерь від того, що було. Ну, всяке буває, як ото. Кусаєш себе за сраку. Ну, все предугадати неважливо. Ну, нормально, тридцаточка все равно тут есть. Я думаю, і з плюсом дуже нормально сипе. Пиляка, все.